Вітаю! Мене звати Діана Осипенко, я голова громадської організації «Українці в Егейському регіоні» з центром в Бодрумі. Ми офіційно зареєстровані 2020 року, і ми були зареєстровані з метою розвитку культурного, літературного, артистичного. У нас дуже багато талановитих людей на Егейському узбережжі. Так сталося, що війна внесла корективи в нашу діяльність, але ж ми все одно продовжуємо працювати задля успіху наших художників, перш за все. Ми кожного року влаштовуємо виставку «Українські художники Туреччини». Цього року буде 58 художників, буде великий аукціон, буде продаж, буде bağış, як то кажуть українською, пожертвування на ЗСУ, а вже ж. За підтримки нашого посольства, за підтримки муніципалітету Бодрума у нас буде дуже класний рівень, тому якщо у вас є знайомі художники, або якщо ви художник, приєднуйтеся, будь ласка. Починаючи з 24 лютого у нас в Бодрумі було декілька масових мітингів за підтримки муніципалітету також. У нас була міжнародна регата із яхт, там, де брав участь наш український хлопчик. І вони перемогли, до речі, він був в складі нашої переможницької команди. Багато робимо для дітей, а вже ж у нас багато діток зараз є, суботні зустрічі проводять інша організація. Ми більше спрямовані на розвиток дорослих, на реалізацію, якщо є хтось, хто займається психологією або якимсь там IT, ми робимо заходи, де люди збираються, обмінюються інформацією. Тобто будь-які стартапи, які у вас є, ви можете звертатися. Ми працюємо з хлопцями з Мінцифри, вони нас забезпечують технологічними даними, технологічними можливостями для того, щоб робити нові-нові проекти.
В тебе є свій YouTube канал.
Так, звичайно, у нас є канал мій особистий. Можете там подивитися <laughs> про відео про Баскова, якщо ще хтось не дивився. Це я його знімала. У нас є канал нашої організації EGUA. І ми проводимо курси турецької мови. До речі, ми вже зробили півторамісячні курси рівень А1. Перша група людей вже склали іспити, вони вже трошки спілкуються турецькою мовою. Ви можете подивитися в записі наші уроки. Там є інструкція до того, де завантажити посилання, де завантажити книжку зошит для занять. І в записі відеоуроки ви можете вже вчитися самі вдома. Тому, будь ласка, я думаю, буде посилання на наш YouTube канал.
Звичайно, Facebook, Instagram у вас також є.
Можете Facebook, Instagram, всі сторінки є. Еге Україна, або це Facebook Ege.ua, це Instagram. Будемо раді вам.
Скажіть, будь ласка, дуже багато людей приїхало з України до вас?
Так, дані офіційно не розголошені, але ми знаємо, що в провінції Мула біля 1000 українців, які зареєструвалися після 24 лютого. І взагалі, за офіційними даними посольства, ми чули, що таку цифру, що 45 тисяч громадян України залишилися ті, хто в'їхали після 24 лютого. Тому українство набирає розмаху, набирає сили, давайте гуртуватися і разом до перемоги.
Скажіть, будь ласка, у вас дуже дорога оренда? Ну, тобто, скільки?
Оренда дорога. <laughs>
Ну, сама така, 1 плюс 1 скільки може бути?
Може бути багато. Я думаю, що менше, ніж за $800, $700 нереально знайти. Але в околицях Бодрума є місця, такі як Мумджулар, там, де можна трошки дешевше зняти квартиру, але буде проблема із транспортом. Тому, звичайно, але в Бодрумі є одна великий плюс, те, що напроти нас є острів Кос, і звідти можна в Грецію поїхати. І так само ті люди, які в Греції живуть і на Косі, вони можуть приїхати сюди. Тобто тут, ну, таке єднання у нас відбувається між Європою і Туреччиною.
Ну, але якщо старі паспорти, то вони не можуть виїхати, так, в Європу?
Лише з паспортами і з чіпом.
А якщо, наприклад, вам потрібно документи, там, поновляти паспорти, це ви куди їдете?
Ми відносимося до консульства в Анталії. І, звичайно, всі подаємо на паспорти, будь-які справки, довідки, все ми беремо в консульстві в Анталії. Але іноді у нас бувають виїзні консульські обслуговування. Слідкуйте за нашими сторінками, там у нас завжди є анонси про те, що буде виїзне обслуговування, і там можна зробити, не виїжджаючи з Бодрума, будь-які документи, які вам потрібні, будь-які довідки. У нас є і перекладачі українські, є Milli Tercüman, це визнані державою. Звичайно, можна це зробити. Звертайтеся завжди на наших сторінках, завжди вам відповідають. Також у нас є телеграм-канал. Я думаю, тут десь буде <laughs> посилання на цей канал. Там завжди найактуальніші події, найактуальніші анонси, і завжди можна запитати і отримати відповідь на своє запитання.
Як будете святкувати перемогу України?
Ой, зараз треба помріяти величезною пляшкою шампанського. Ми вже перемогли. Ми вже перемогли насправді. Просто треба ще працювати, і перемога не буде один день. Ми перемогли, го-го, все закінчилося. Ні, нова реальність, ми маємо її разом будувати. Наше суспільство більш усвідомлює зараз, що з ним відбувається, і ми всі відчуваємо responsibility, як те, sorumluluk, відповідальність на нас.
Відповідність, відповідальність.
Ось, тому перемога, вона вже в кожного всередині з нас. Ми просто маємо йти, це не буде так, що було складно-складно, а потім раз і легко. Легко не буде. Треба разом йти до не просто перемоги як моменту, а до життя, яке буде відчуватися як переможне життя.
Якщо, наприклад, хтось захоче вам допомогти, це прямо до вас треба звертатися, чи перерахунки якісь робити, чи...
Звичайно, в нашій організації є офіційні рахунки в банках. Так само ми працюємо, якщо ми якісь пожертви збираємо, ми перераховуємо на посольство України в Туреччині. Вони займаються гуманітарна допомога так само і виїжджає з Бодрума на Анкару, на Істамбул і далі в Україну. Зараз ми потребуємо також цієї гуманітарної допомоги. Трошки її темпи збору її знизилися, але ми все ж потребуємо її. І про це говорили на нашій цій зустрічі. Ось тому ми працюємо через Анкару.
Дякую, дякую. Да, і вам розвитку вашій спілці, і щоб більше допомагали, і, звичайно, перемоги України.
Дякуємо вам за увагу. Амінь. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Оця гарна дівчинка, це вона спіймала баскова.
Так, спіймала.
Розказуй. Так, спіймала. Розказуй.
Розказую, було діло влітку, Дімаріс Бей, це Мармаріс, значить, ми тут, ну, відпочивали, не веселилися, як він сказав, відпочивали на пляжі. Бачу, хтось біжить з такою півторалітровою пляшкою вина по пляжу, дуже схожий на Баскова. Думаю, мені здалося чи ні? Пробіг він повз мене ще один раз, бачу, таки схожий. Бо там вони ж, ну, в мене є відео на YouTube-каналі, до речі, там, де я розшифровку робила.
Я би бачила, да.
Там вони веселилися, веселилися, а потім вже наче йдуть і біля нас зупинилися. Я ж думаю, так, щось треба.
Напрашується.
Просто взяла, знімаю на телефон, вони там собі танцюють, що знімаю, знімаю.
А він то думав, що ти його
А він так, ну, бачу, що починає в мою сторону рухатися. Думаю, oh my God, що в мене не було ніякого плану там на нього нападати, або там, як казали всі медіа.
побить Баскова.
Ну, одним словом, він просто до мене підійшов: "О, здравствуйте, ми вас раді бачити". Я ж кажу, шарманку всі слухали, давайте не будемо. То всіх вона в голові ще грає. О, рада вас бачити, а потім так, да, я не дуже рада взагалі. Та, ну як вам тут веселитися, коли в Україну бомбить Росія кожен день? Він аж, я не развлекаюсь, я віддихаю, і пішов. Ну, тобто такий коротенький епізод. Стільки було хейту від цих ботів, не ботів, все, реальних людей.
Я читала, читала. А що ти там робиш, коли війна?
А ти що робиш? А ти там не відпочиваєш?
А як він гарно танцює.
Ну, слухайте, ніхто ні на кого не нападав, просто
Класне відео, мені дуже сподобалось, дуже дякую.
Ні, ти молодчинка.
інтелігентно нагадали, що не час відпочивати.
Що він сволоч.
Да. Що, ну, про те, яка він сволоч, можете подивитися в мене на YouTube-каналі. 6 хвилин відео з усіма деталями.
Дівчат, два ютубери.
Називається канал.
Канал Ді Ос Діана Осіпенко.
Девочки, пошлите, пошлите.
<laughs> Дякую.
Дякую.